Робимо малосольні огірочки. Дощова погода сьогодні, зайнялися трохи кухонними справами. От маємо кріп, огірочки, огірочки обрізані з двох сторін і кінчиком ножа три, три проколи зробити легенькі, не, не чуть-чуть попроколювати.
І по...
Часничок і солена, і солена вода, ропа. Частину кропу, а потім зверху ще буду класти.
І огірочки, та, закладати?
Так, огірочки.
А, а часник?
Часник поміж огірками буду класти.
Угу.
Поміж огірками, воно розсипеться потім. Заклала огірочки в баночку, втрамбувала. Тепер розсипала зубчики часнику, головку часнику, кілька зубчиків треба. І зверху закладаю е, кропик, зелений кропик. Поливаю соленою водою огірочки, так, щоб на літру води ложка столова солі.
А скільки давали солі до води? Угу.
Сіль має бути кам'яна, кам'яна, не йодована, так, щоб покрило огірочки.
Угу.
Вода може бути трішки тепла, як хочете, щоб... І кладу собі, от около себе покладу на стільницю. І нехай воно собі.
Скільки часу?
Два-три дні. Два-три дні будуть, мал...
І можна буде їсти?
будуть малосольні. Так, будуть малосольні.
Угу.
До картопельки, чи до гречки, хто, хто з чим любить. Чи просто так смакувати. Є любителі такі. Е, якщо е, хочете е, на закрутку робити огірки, точно послідовність така сама, така сама. Потім, коли вони вже, але то вже не малосольні, треба трошки довше, щоб вони вкисли добре. Як вони вкиснуть, тоді без стерилізації. Ото, той розсіл, що, що тут, що воно кисне, у банячок підготовили, злили, закип'ятили добре, щоб піна зверху пішла, прокип'ятили, заляли назад до тих огірочків, накрили кришкою тою, що закручувати. Потім трошки потримали, ще раз в, той, в ту кастрюлю, де ви кип'ятили той розсіл, знов закип'ятили добре і кришку ставимо на закатку і закручуємо до, ключем, що той, що закручує, і догори дном перевертаємо, накриваємо і тримаємо. У мене по три, по чотири роки такі огірки зберігаються. Так. А як їсте скоро, то <laughs> на другий рік ще собі зробите. <laughs> Будьте здоровенькі, па-па.